Цього місяця до відділу торгівлі та підтримки підприємництва надійшла заява від одного з ФОПів міста на отримання компенсації за встановлену сонячну електростанцію. Як зазначив міський голова Микола Нога, з огляду на збільшення кількості ворожих атак по об'єктам критичної інфраструктури потрібно посилювати роботу у напрямку енергетичної незалежності.
Нагадую про те, що ворог бомбить інфраструктурні об'єкти і напружена система з енергозабезпеченням всієї Сумської області. Підготувати генератори, підготувати паливо, мастильні матеріали, бути готовим до всіх цих дій.
Ще двадцяти п'яти дітям Шосткинської громади був наданий статус дітей, постраждалих внаслідок воєнних дій. Таким чином, загальна кількість таких осіб склала на сьогоднішній день вісім тисяч триста тридцять сім. Як зауважила начальниця служби у справах дітей Владислава Жаден, батьки тих дітей, які за тих чи інших причин не отримали статусу дитина війни, можуть особисто звертатися до служби у справах дітей. В управлінні з питань надзвичайних ситуацій готують матеріально-технічну базу для облаштування найпростіших укриттів у багатоповерхівках. Ініціатива повинна виходити від самих мешканців, підкреслив міський голова. А відповідні служби міста будуть людям допомагати перетворювати підвали на захисні споруди.
Ми будемо допомагати розподілити між заступниками, щоб вони допомагали людям організовувати це питання. Десь вода в підвалі треба відкачати, десь труби течуть відремонтувати, десь двері треба поставити, десь козирок, як на посілки виникав три чи чотири рази, що люди вже приготували все, там козирочок над дверима треба поставити. Треба їм допомогти. Всі заступники пропорційно, кому два, кому три, кому п'ять. Появляться додаткові прохання, будемо збільшувати ще й таким чином общими зусиллями. Перша ініціатива людей, друга допомога наша, ви як організуюче начало для координації дій. Нема заперечень?
Також очільник громади доручив начальниці управління праці та соціального захисту населення Антоніні Наймитенко організувати допомогу жителям Вовни, житло яких постраждало внаслідок російських авіаударів.
Не стільки це там кошти, які компенсуємо ці всі затрати, але люди схвильовані, щоб вони відчували нашу підтримку.
Десять сімей, оселі яких зазнали пошкоджень через ворожі удари, отримають компенсацію на загальну суму близько дев'ятсот тисяч гривень, проінформував заступник міського голови Віталій Могильний.
Відповідно до пошкоджень є компенсація і десять тисяч, і більше ста тисяч, в залежності від характеру пошкоджень.
А?